Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий настрільний чудовий бій на Крайслері. Спеціально я знайшов цей танчик для вас, бо тому що у боновому магазині зараз він продається за вісім тисяч бон. Тож дивимося взагалі, хто у нас сьогодні грає. У нас грає сьогодні гравець з ніком Том Рут. Грає він у взводі з об'єктом два п'ять два У. Це обидва танки важкі і обидва преміумні. Вийшли хлопці пофармити. До речі, у нас тут статисти грають, бачимо, повністю на голдових підкалібрах грає наш автор реплею. І зараз ми поговоримо трішечки про нашу гармату. У нас тут гармата стоїть сто п'ять міліметрова, голдові у нас підкалібри, як я вже сказав, триста двадцять разова шкода, двісті шістдесят міліметрів пробиває броні та тисяча сто вісімдесят один метр за секунду леті-, летить наш підкалібр. Це досить непогано, як на восьмий рівень. Тільки підкалібри у нас втрачають бронепробивання з відстанню, але нічого. Але, скажу я вам, це не так аж і погано на фоні того, що у нас тут стандартні бронебійні снаряди пробивають тільки сто дев'яносто вісім міліметрів броні. На восьмому рівні це досить мало. Хоче наш танк голди, тільки на голді він і хоче катати, бо тому що сто дев'яносто вісім міліметрів на куди це? Це взагалі не годиться. І третій тип снаряду у нас осколочно-фугасні. чотириста двадцять разова шкода, п'ятдесят три міліметри пробиває та дев'ятсот сорок п'ять швидкість польоту нашого, нашого снаряда фугасного. Так, і нас кидає на карту Енск. До речі, нас кидає до дев'ятих рівнів, восьмі дев'яточки. У нас нема тут ні сьомих, ні шостих рівнів. Так що подивимося, як взагалі нагинають статисти і чи варто цей танчик купляти. І хто має, дивіться, як грати. У нас, до речі, тут рекордний показник по завданій шкоді за рекордний час. Дуже мало часу знадобилося нашому автору реплею, щоб завдати такі рекордні показники по завданій шкоді. Тож вчимося грати разом і дивимося взагалі, на що цей танк здатний взагалі в нинішньому рандомі і чи варто його купляти взагалі. Тож, ви не дивіться, що тут пише Chrysler K, в боновому магазині просто буде писати Chrysler G F, якщо я не помиляюся, і там буде свій стиль чорний, який там не можна буде поставити е, стиль ніякий на нього. От і вся різниця. І подивіться, яку знаходить тютільку наш статист, подивіться, забирає він нову П Т САУ з коробочок. І, до речі, от мені дуже сподобався оцей вистріл. Кому сподобався теж отакий вистріл в аркаді без снайперського прицілу, обов'язково прожимай жирну вподобайку для Хотабича, буду дуже вдячний. А ми їдемо далі. Рахуночок чотири два. Бачимо, ми нагинаємо, взагалі без зупинки їдемо, починаємо розда-, роздавати піздюлінки наліво і направо. Працюємо по перезарядці, тільки щоб танчик противника був при цілі.
Ну, скажу я вам, досить важко настрілювати на цьому танчику, досить тяжко на ньому фармити, бо тому що у нас дуже маленька разова шкода. Навіть як на восьмий рівень, це дуже мало, триста двадцять разової шкоди, ну куди це? Це нікуди не годиться, навіть оцей його совзводний. До речі, подивіться, <laughs> боєукладка нового, зірвав боєукладку нового танчика з коробок Type шістдесят три. До речі, я робив відосик недавно за нього, хто не дивився, обов'язково подивіться, є на каналі. Але так, і про що це я говорив? Так, а я розповідав, як важко настрілювати на цьому танку, бо тому що, як ви знаєте, я вже говорив неодноразово у своїх відео, чим більше альфа е, у нашої гармати, тим легше настрілювати взагалі шкоду. І, до речі, цей вистріл теж мені дуже сподобався, дуже шикарно залетіло в лючок. Ми забираємо дев'яточку, АМХ дев'ятого. Та м, е, говорив я про об'єкта два п'ять два У, нашого созводного, якого вже забрали. У нього альфа чотириста сорок, там набагато легше настрілювати. У нас, скажу я вам, перезарядка сім з копійками секунд, розкочегарена, звичайно. А у нього в районі, там я не пам'ятаю, у мене, до речі, теж об'єкт два п'ять два У в ангарі теж є. Скажу я вам, у нього там броня взагалі, я скажу вам, на восьмий рівень, це взагалі переімбований танчик, захисник або об'єкт два п'ять два У, це одне й те саме, тільки захисник це в своїм стилі, отакий, там взагалі стиль не можна ніякий начепити на себе, а на об'єкт два п'ять два У чіпляєш, що хочеш, взагалі. Так, і виїжджаємо ми на свою базу, по зеленці повністю продавили, забираємо шкоду Т п'ятдесят. І подивіться, який хитрий шарфотюр хотів нас зажати в кліщі, хотів нас е, взагалі забрати свого барабана. У нього барабан специфічний, між вистрілами чотири секунди, це дуже довго. І ставимо ми СТРВшку на гусеницю триста шістдесят сім, забираємо шкоди. Так, зводимося, може вдасться добити її. Так, ми її добиваємо, двісті чотири хітпойнти. Залишається два противника, вафля дев'ятого рівня і Індіан Панзер. І подивіться, Індіан Панзер дає нам підзюлінку на двісті сорок чотири, огризається, ми йому відповідь на триста двадцять два. Чоловік без камуфляжа, не знаю, можливо, якийсь олень, або, можливо, тільки, не знаю, можливо, або забув камуфляж, або тільки зареєструвався в грі. Не знаю, все може бути. шість тисяч шістсот тридцять шість завданої шкоди у нас вже в кишені, тисяча триста сорок п'ять асисту. Я скажу вам, це вже топовий результат. Повірте, у мене цей танк є, я знаю, як на ньому дуже важко багато настріляти. І подивіться, вафля нас підсвічує. Ми, до речі, для неї шотні, нам взагалі немає чому лізти на рожон. Вона може нас забрати. І хтось з наших союзників її підсвічує, вона ховається. Можливо, нам варто було перекинути на фугасний снаряд, ми все одно ще маємо підкалібр. І чому не стріляє наш автореплей, не зрозумів я цього.
Так, отут уже перекидає на фугас. І відразу перекидає на бронебійний снаряд, бо тому що, можливо, в гусеницю зайде. Так, і ми добиваємо бронебійним снарядом в гусеницю вафлю. Ось такий у нас чудовий бій, десять фрагів, сім тисяч настріляного, разом майже дев'ять тисяч сумарки, тож обов'язково прожимай жирненький, жир, жирненьку вподобайку, підписуйся на канал, буду дуже вдячний. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.